Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Драйвер одинадцятого каталогу, новий аромат Infinita My Sunshine. Треба сказати, що в одинадцятому каталозі представлений зі знижкою і основний аромат Infinita. Обидва аромата зроблені в Польщі і мають однаковий об'єм п'ятдесят мілілітрів. На самій упаковці Infinita My Sunshine ми маємо інформацію, що в складі є натуральні ефірні олії, що цей аромат зроблений жінками для жінок і в основі є натуральний спирт. Новий аромат має цікаву піраміду. Верхні ноти – чорна смородина, мандарин, бергамот. База – ваніль, жасмін, іланг-іланг. І шлейф боби тонка, пачулі і сонячний акорд.
Аромати Інфініта – це квінтесенція жіночості, створена жінками для жінок. Вони оспівують внутрішню силу жінки, підкреслюють яскраву ауру та чарівність своєї власниці. Відчуй сонячний настрій з парфумованою водою Infinita My Sunshine, сонячним квітковим ароматом, що відкриває нову яскраву главу жіночості. Променисті, залиті сонцем квіткові ноти, немов огортають сяйвом, теплом і оптимізмом. Теплий, але освіжаючий, він немов сонце у флаконі. Ця парфумована вода створена на основі інгредієнтів з відповідального виробництва, які підтримують зайнятість жінок та місцеві громади, щоб ділитися сонячним світлом від жінок до жінок. Парфумована вода Infinita My Sunshine створена для того, щоб наповнювати позитивними вібраціями і покращувати настрій. Теплий, спеціально створений сонячний акорд купає, підсвічує аромат Infinita My Sunshine сонячними променями, створюючи насичений жіночий ефект наповнення сонячним світлом. Абсолют жасміну створений з дорогоцінних дрібних білих квітів, зібраних всередині періоду збору врожаю. Це надає аромату фруктово-квіткових відтінків з абрикосовими тонами і насиченою глибиною. Спеціально створений сонячний акорд переосмислює тепле сонячне сяйво, яке випромінює оптимізм. Тропічні квіткові ноти франжипані огорнуті молочними нотами сандалу з легким відтінком солоних крапель. Жіночий квітковий аромат з сонячними гранями, залитими сонцем квітами та яскравими фруктовими нотами. Теплий, але освіжаючий амбровий шлейф залишається на шкірі, немов поцілунок сонця. Верхні ноти – бергамот, мандарин, чорна смородина. Ноти серця – абсолют жасміну, ваніль, іланг-іланг.
Кінцеві ноти, спеціальний сонячний акорд, боби тонка, пачулі. Сонячний акорд складається з нот франжипані, огорнутих молочними нотами сандалу з відтінком солоних крапель. Яскраві цитрусові ноти бергамоту і мандарина проникають крізь солодкі акценти акорду чорної смородини, відкриваючи сонячний аромат бадьорою свіжістю. Ароматний сонячний акорд з теплою ваніллю зустрічається з чуттєвими, залитими сонцем квітами в сонячному сяйві, підсилюючи ніжний жасмин та екзотичний іланг-іланг яскравим жіночим відтінком. Насичені і спокусливі м'які ноти пачулі і бобів тонка залишаються надовго, нагадуючи про нагріту сонцем шкіру.
Аромат дійсно включає такі позитивні вібрації і насичує оптимізмом. Він заслуговує на увагу хоча б тим, що в своєму складі має дорогоцінні ефірні олії, олію пачулі і іланг-ілангу, а також такий глибокий компонент, як боби тонка. Ми знаємо, що олії пачулі і іланг-ілангу є могутніми афродізіаками. Крім того, аромат пачулі завжди вважався ароматом грошей, ароматом успіху і достатку. А такий компонент, як боби тонка, такий глибокий, він вважається як ваніль, але має такі акценти мускатного горіха і карамелі. А в поєднанні в шлейфі з пачулі він ще насичений такими півтонами гіркого шоколаду і ароматом таких солодких, стиглих тропічних фруктів. Шлейф у аромату надзвичайно привабливий і стійкий. Він залишається надовго завдяки сонячному акорду і пачулі. Пачулі завжди закріплює аромат. І ось на шкірі залишається цей чудовий аромат співвідношення пачулі і бобів тонка, і він залишається надовго, як поцілунок сонця. Аромат побудований дуже цікаво. Вдихаючи його, ви відчуваєте весь спектр, тобто ви відчуваєте його, як він на розкритті, відчуваєте базу і відчуваєте шлейф, але, тобто суму всіх компонентів. Але розкривається він дуже цікаво. Спочатку відходить верхні ноти, тобто соковиті такі фрукти, які бадьорять, потім відходить такий зігріваючий, теплий, теплі основні ноти, І залишаються такі заспокійливі, надзвичайно красиві ноти шлейфа. І залишаються надовго. Infinita My Sunshine вас спочатку бадьорить, потім зігріває і далі заспокоює своїм таким шлейфом і надихає. Дуже надихаючий аромат. Він, знаєте, як найкраща подруга. Коли вам сумно, вона обіймає вас за плечі і каже, ти достойна радісті, і я впевнена, що це все мине. Дуже такий дружній, позитивний аромат. Мені він дуже сподобався. Як я казала, в каталозі номер одинадцять ми маємо і Infinita основний аромат. Давайте порівняємо. Це дуже цікаво. Бачите, він зсередини такого кольору. І ось він. Бачите, вони відрізняються кольором. Обидва аромати в своїй базі мають ноту жасміна, але для мене вона розкривається по-різному. Якщо в основному ароматі Infinita нота жасміна – це жасмін розквітаючий, він такий чистий, незайманий, закутаний прохолодою ранку, то в Infinita Sunshine це квіти, розігріті сонцем. Це італійський опівдень. Наприклад, уявіть собі, ви в альтанці серед квітучого саду, опівдень. Фрукти, розігріті сонцем, виточують аромат. Квіти, розігріті сонцем, оточують вас своїм ароматом. Ви сприймаєте цей квітучий сад, весь цей квіт життя і відчуваєте насолоду. От для мене цей аромат розкрився саме так. Мені аромат Infinita My Sunshine дуже сподобався. І я провела таке цікаве дослідження. Я запропонувала його протестувати. У нас зібралася така спільнота дівчат поетичного складу, філологи, музиканти. І вони тестували ці два аромати. І цікаво, що їм сподобалися обидва аромати. Але якби вони хотіли придбати, вони обирали аромат Infinita.
І ось для себе я зробила цікавий висновок, що якщо аромат Infinita доречний в будь-якій ситуації, він надзвичайно жіночий, красивий, ніжний, то аромат Infinita My Sunshine – це аромат настрою. Якщо ви співпадаєте з ним настроєм, він збадьорить вас, зігріє і заспокоїть. І залишиться з вами надовго на шкірі, буде підтримувати вас. Він більш насичений, більш такий підтримуючий. Він як подружка. Він не має такої пристрасті в собі. Але в цьому флаконі просто така тепло підтримки. От я його відчуваю саме так. Для мене це надзвичайно позитивний, підтримуючий аромат. Якщо у вас є досвід використання цього аромату і ваші враження, я буду дуже вдячна вам, якщо ви поділитеся ними в коментарях. Я всім дякую за перегляд і бажаю гарного настрою. Друзі, невеличкий постскриптум. Якщо ви в одинадцятому каталозі придбаєте будь-який аромат Infinita або Infinita, або Infinita My Sunshine, то ви зможете за льготною ціною придбати туш Vivant Tremendous екстремальний об'єм. Подивіться, яка щіточка. Це дуже приваблива пропозиція. Всі ціни і звіти в спільноті.